Ота от паличка від Чупа-Чупс, вона так чи інакше потрапить, яку ви кинули на асфальт, вона так чи інакше потрапить до Чорного моря. У нас є інформація, яким було море до війни. Більше 50% мідій біля Одеського узбережжя загинуло. Достеменно невідомо, скільки насправді загинуло дельфінів.
Чи може зараз Україна реально притягнути Росію до відповідальності за ці екологічні злочини?
Екосистема була виведена з якогось стійкого стану.
Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні ми поговоримо про те, що відбувається з Чорним морем та його мешканцями. А з нами представник Українського наукового центру екології моря Віктор Коморін. Пане Вікторе, вітаю вас.
Добрий день.
Давайте почнемо нашу розмову з такого питання. А чи можете ви зараз сказати, що відбувається з Чорним морем і що, можливо, безповоротно втрачене в плані життя з початку повномасштабної війни?
Тут з самого початку потрібно сказати, наскільки ми забезпечені на сьогоднішній день інформацією, що дійсно відбувається з нашим морем. По-перше, на жаль, на сьогоднішній день ми не можемо вийти в море для того, щоб його повністю дослідити, так як це робили до війни. Ви, мабуть, знаєте, що до війни в 2021 році була прийнята природоохоронна морська стратегія України в межах імплементації Європейської директиви з морської стратегії. І для того, щоб цю стратегію затвердити, була зроблена так названа базова оцінка стану Чорного моря. Тобто ми маємо повний зріз стану Чорного моря, причому не тільки біля Одеського узбережжя, а взагалі і шельфової частини, і глибинної частини всього Чорного моря України. І, відповідно, у нас є інформація, яким було море до війни. По всім показникам. Це і мікроорганізми, це і зоопланктон, і риби, і дельфіни, і птахи. Тобто по всім складовим. І забруднення, відповідно, також. На жаль, коли розпочалася крупномасштабна агресія Російської Федерації у 2022 році, всі гроші, які були заплановані на експедиції, великі експедиції по всьому Чорному морю разом з нашими іншими країнами, мається на увазі причорноморськими країнами, сусідами, були віддані ВСУ. І на сьогоднішній день ми маємо інформацію лише з трьох джерел. Перше джерело – це проби води, донних відкладів та біоти біля самого узбережжя. А друге джерело – це супутникова інформація. І третє – це математичне моделювання.
Завдяки цим трьом джерелам, тим не менш, ми можемо в цілому сказати, в якому стані знаходиться наше Чорне море, ну, принаймні біля узбережжя. Якщо виникають критичні ситуації, такі як це було, наприклад, 15 грудня 2024 року розлив, крупномасштабний розлив нафтопродуктів біля Керченської протоки, то ми могли бачити на супутникових знімках, куди саме, яким саме чином пересуваються нафтові плями. Відповідно, додавали цю інформацію тим, що ми моделювали і вже мали повну, повну картинку того, що відбувається. Найбільш такими яскравими прикладами впливу на стан Чорного моря є порушення греблі Каховської ГЕС, в результаті якої велика кількість прісної забрудненої води, яка спочатку розлилася по суші і потім зі всіма тими забруднюючими токсичними речовинами, які були змиті, попали в Чорне море. Пропоную нагадати, як в 23-му році жителі міста Одеси могли бачити, як повз Одеське узбережжя пливуть цілі острови сміття. Причому сміття як природного характеру, тобто це якісь змиті островки, так і дахи домів, так і різні, в тому числі і мертві, мертві тварини. А тоді, наприклад, більше 50% мідій біля Одеського узбережжя загинуло. Зрозуміло, що це було комплексне навантаження на них. Тобто це і зміна солоності, це і кількість забруднюючих речовин, токсичних речовин. Тобто в таких умовах ці організми просто не могли вижити. Це лише одна з елементів, це як лакмусова бумажка, яка показала нам, що відбувається в морі.
Окрім мідій, фіксували екологи щодо загибелі дельфінів в Чорному морі. Я пам'ятаю часи, коли на горизонті моря можна було побачити дельфінів в Одесі. Щодо того загибелі дельфінів після повномасштабної війни, дуже різняться цифри. Деякі з екологів заявляли про 1000 таких фактів. Знаємо про те, що в коментарях, в тому числі і для Суспільного, еколог Іван Русєв казав про неймовірно велику цифру, як, на мою суб'єктивну думку, майже 50 тисяч дельфінів. Я знаю, що ви з цією цифрою не згодні, але чи відомо нам взагалі, скільки могло бути загиблих дельфінів і чи продовжується ця тенденція зараз, і головне, від чого?
По-перше, такі велика кількість виброшених мертвих дельфінів на узбережжя дійсно спостерігалася у 2022 році. А в 23-му, 24-му вже не було такої кількості. Тут необхідно згадати, що, наприклад, в 2017 році було на 20% більше мертвих дельфінів спостерігалося, ну, мається на увазі по всьому узбережжю Чорного моря. А в даному випадку я маю на увазі не тільки на узбережжі України, а всіх причорноморських країн. А тоді, наприклад, у 2022 році по всьому Чорноморського узбережжя, ну, окрім узбережжя Російської Федерації, оскільки ми не знаємо достеменних даних там, але по всіх інших країнам це було біля тисячі дельфінів. Зрозуміло, що якщо простими методами інтерполювати, то може досягти і 50 тисяч, і 100 тисяч. Але в природі не все так просто, не все інтерполюється лінійно. Я можу єдине сказати, що на сьогоднішній день достеменно невідомо, скільки насправді загинуло дельфінів під час крупномасштабної війни. Перший рік ми пов'язуємо це з комплексом причин, причому були відібрані тканини тих мертвих дельфінів і в тому числі передані в закордонні лабораторії Євросоюзу. І там одностайного висновку не знайшлося. Тобто там говориться про комплекс в тому числі різних збудників захворювань, в тому числі паразитів, таких, наприклад, явних порушень, як це могло бути, наприклад, в результаті вибухів чи використання сонарів, тобто це ну, вплив на вухо, внутрішнє вухо дельфінів, таких не було виявлено. Тобто, що саме стало причиною смерті, достеменно на сьогоднішній день невідомо. Ще раз нагадаю, що в 2017 році на 20% кількість мертвих дельфінів було більше. І тоді було зрозуміло, це була епізоотія, тобто це на кшталт людської пандемії, коли велика кількість дельфінів була заражена, ну, певною хворобою.
Мої колеги з Суспільного зустрічалися і спілкувалися з вами одразу після підриву російської армії Каховської ГЕС. Це, нагадаю, було в 23-му році, і ви тоді зазначали, що наслідки ми можемо спостерігати роками. Пройшов певний час, 2025 рік. Скажіть, будь ласка, зараз ви спостерігаєте якісь наслідки з того часу і чи встигло море відновитися?
Щодо відновлення, так, стан дещо кращий, ніж це було влітку 2023 року. Зрозуміло, чому море поступово самоочищується. Але, на жаль, є речі, які і досі проявляються. Це як хронічна хвороба людини. Тобто, якщо щось одного разу трапилось, то воно поступово і постійно буде впливати. Так, наприклад, якщо раніше цвітіння води, такі наслідки евтрофікація, гіпоксія, аноксія спостерігалися наприкінці літа, на початку осени, то зараз це може спостерігатися в будь-який час в залежності від напрямку вітра. Якщо вітер дме від Дніпро-Бузького лиману, то вже можемо очікувати тут біля нас, біля Одеського узбережжя, маю на увазі, цвітіння води, тобто великої кількості розвиток фітопланктону. І це вже показує, що екосистема була виведена з якогось стійкого стану. Тобто вона дуже-дуже знаходиться під більшим великим впливом вже невеличких факторів, які раніше не так сильно впливали.
Ви ще казали про те, що живність в морі, в тому числі риби, могли внаслідок таких речей набирати якісь токсини в собі. Але ми бачимо, що зараз з пірсів Одеси люди з вудочками ловлять. Наскільки це взагалі безпечно?
Взагалі-то на сьогоднішній день риби дійсно містять токсичні речовини. В деяких видах, особливо придонних видів риб, ми спостерігаємо і важкі метали, і хлорорганічні речовини. Зрозуміло, що якщо безконтрольно виловлювати рибу, яка тут багато років живе, ну мається на увазі вік яких там більше 5 років, то вона могла накопити кількість токсичних речовин, яка є небезпечною для людини. Так, наприклад, в 23-му році, в перші тижні після того, як була розрушена гребля Каховської ГЕС, було викинуто на одеське узбережжя мертвого дельфіна. І наші фахівці його препарували, подивилися, від чого ж він помер. І виявилося, що в його шлунку було багато риби. Тобто він до того, як померти, був нормальна жива тварина, яка полювала і, скажімо так, вела активний спосіб життя. І лише після того, як воно наковталося великої кількості токсичних речовин, а в цій рибі було токсично, було в печінці цього дельфіна багато токсичних речовин, після цього вона лише померла. Це потрібно розуміти, що ці токсичні речовини поступово передаються по трофічному ланцюгу екосистеми, тобто від там зоопланктону, риби, дельфіни, птахи. Ну, відповідно, якщо людина споживає морепродукти, в тому числі мідії чи рибу, вона також може отримати досить, скажімо, таку критичну масу токсичної речовини.
2024 рік, рухаємось далі. Стався вилив мазуту з двох російських танкерів. Пам'ятаю, ви також коментували тоді цю інформацію. Скажіть, будь ласка, чи фіксують зараз якісь плями забруднення в Чорному морі? Що зараз з цією ситуацією?
Дозвольте нагадати, як розвивалися події. 15 грудня стало відомо про загибель танкерів. Причому відомості, де саме вони розламалися, яким чином ход подій відбувається, ніхто не знав. Необхідно відзначити, що Російська Федерація і досі ніяких заяв з цього приводу офіційних не робила. Навіть на міжнародних зустрічах, які організуються Конвенцією з охорони Чорного моря від забруднення, вона досі продовжує говорити, що це їх внутрішня справа, тому що це їх внутрішні води. Ну, це брехня. Тому що, по-перше, Велика кількість мазуту потрапила на Кримське узбережжя, причому по всьому узбережжю Кримського узбережжя від Тарханкута до Керченської протоки. По-друге, є велика ймовірність того, що цей мазут потрапив до основної чорноморської течії, яке омиває в шельф всіх чорноморських країн. Тобто, теоретично цей мазут міг вже потрапити на узбережжя будь-якої країни з чорноморських країн. Тут необхідно згадати, що через місяць-півтора після того, як відбулася ця аварійна ситуація, почали знаходити на Одеському узбережжі. Спочатку це було ближче до Дунаю, біля національного парку Тузловські лимани, потім і ще через 2-3 тижні, і отут от Крижановка, Фонтанка також почали знаходити мазут. Тоді досить оперативно спрацювала екологічна інспекція, вони відібрали ці проби, передали, саме проаналізували, в тому числі передали в наш інститут. Ми зробили хроматомас-спектрограми. А взагалі-то ця методика передбачає, що хроматомас-спектрограми – це на кшталт такий відбитка пальців людини. Якщо от у вас є відбиток пальця, і вам потрібно щось, щоб порівняти, це той відбиток пальця чи ні. А от проби з затонулих танкерів у нас, на жаль, нема, щоб сказати, це саме з танкерів чи ні. Так сталося, що ці хроматомас-спектрограми для тих проб, які біля Дунаю, вони майже однакові, тобто це явно, що з одного джерела той мазут був, а з Одеської затоки то інше. Тобто хроматомас-спектрограми, вони по-іншому, ну, це інше джерело.
Чи можна назвати це, що ви по факту збираєте докази екологічних злочинів? Перше моє питання. І друге, чи може зараз Україна реально притягнути Росію до відповідальності за ці екологічні злочини, які вона, ймовірно, вчинила? Чи були спроби це зробити?
По-перше, існує ціла система і доказова база така збирається. А доказова база збирається не тільки Держекоінспекцією, нашою установою та іншими установами, а це все формується в єдину базу даних і передається прокуратурі. І відкриті відповідні кримінальні справи, які передбачається, що в подальшому будуть об'єднані та передані в міжнародний суд, щоб виставити за шкоду, яка вона нанесла оточуючому середовищу України.
Але поки що Росію не притягнули.
Поки що йшла мова, якщо пам'ятаєте, 8 років тому були дані в Мінську тоді претензії від України до Російської Федерації щодо мосту, який був побудований до Криму через Керченську протоку.
І тільки зараз, рік тому, відбувся суд в Гаазі, який і розглянув це питання. Тобто це дуже-дуже така досить за часом річ ну, довга. Тому зараз, під час війни, ми збираємо, ми документуємо всі ці, ну, що відбувається, щоб це було не просто голословно, що там стільки-то риб було знищено, а де докази, що і саме стільки-то риб було знищено? Це повинно докази. Тому ми зараз сподіваємося, що після закінчення війни ми вийдемо в море на наших суднах і зможемо зібрати всю доказову базу, що відбулося під час війни. Тобто, дозвольте нагадати, що в нас є те, що було до війни, зріз по всім показникам, які тільки можуть бути по Чорному морю. Це і біологія, це і забруднення. І зібрати зараз, що після війни, для того, щоб зрозуміти, що сталося, яким чином війна вплинула на Чорне море.
Знаєте, і виникає після цього вашої тези логічне питання, що нам сьогодні, як Україні, в тому числі і мешканцям Одещини, що можна зробити, аби дати шанс Чорному морю відновитися? Чи є якісь дієві поради, можливо, для міської влади, можливо, для обласної, можливо, для національної влади?
Ну, по-перше, є поради для всіх мешканців Одеси. Тобто це не кидати сміття на тротуар навіть в місті, бо та от паличка від Чупа-Чупс, вона так чи інакше потрапить, яку ви кинули на асфальт, вона так чи інакше потрапить до Чорного моря. А це в кінечному випадку це мікропластик, який попадає в живі організми, які ми з вами потім будемо їсти. І це розуміння потрібно прививати ще на рівні дітей маленьких. Коли діти починають розуміти, що таке сміття і що воно може забруднити море, в якому ти не зможеш завтра купатися, це вже генерує наступне покоління, яке розуміє і з повагою ставиться до моря. А щодо міської влади, ну тут необхідно сказати, що, наприклад, у 2023 році мене здивували тою оперативністю, яке все відбувалося, тобто були почищені досить швидко пляжі, тоді були введені певні карантинні, скажімо так, умови. Ну, тоді мені це, скажімо так, ну, на мене це позитивно вплинуло, тому що я побачив, що дійсно зацікавлені в тому, щоб узбережжя, Одеське узбережжя було чистим, а люди, відповідно, мали змогу купатися в морі. На міжнародному рівні, верніше, на час, спочатку національному рівні, ну, зараз Мінекономіки, раніше це Міндовкілля, працює над тим, як імплементувати європейську директиву з морської стратегії. Так, наприклад, цього літа в Брюсселі відбулися слухання В яких я також приймав участь, показував Єврокомісії, яким чином у нас проводиться імплементація саме цієї директиви, і саме то, як у нас це відбувається, глибоке враження на Єврокомісію вплинуло, тому що, незважаючи ні на що, незважаючи на війну, на постійні відключення електроенергії, на вибухи, ми продовжуємо імплементувати ті європейські стандарти якості, які на сьогоднішній день задекларовані, і ми повинні до 2030 року зробити.
Пане Вікторе, хочу подякувати вам за це інтерв'ю. Дякую вам за цю розмову.